Хочеш собі йти, там гриби збирай, знаєш?
Ага.
Тут пішов лісостеп, там далі Розточчя, тут опеньки збираєш.
Mm. А ти запускав колись вуса?
Ні.
Ти так на Вінтоніва подібне, якби ти вуса запустив.
Хто такий?
Майкл Щур.
Так, так.
Батько, наш раз я сив.
Раз, два, три.
То ми рахуємо храми Жовкви зараз.
Тям.
Тут паслись корови.
Замок – це голова, ратуша – це і шлунок. Що це таке?
Дупа.
Хто?
Дупа.
<laughs> Дупа є?
Прикольно. Мера ви хочете вигнати. Ви качаєте воду для Балтійського моря. А чого на туалетах хрести?
Я не маю поняття, може це коли буде дух Господній йти, і щоб просто він обминув це місце. <laughs> Деякі речі звідси навіть використовувалися як тягар для квашення капусти, навіть таке було.
Неймовірно.
Це і церква ангелів. Тут, куди не глянь, всюди зображення ангелів.
Тут, тут галерея.